Нема людей. І тварин майже нема. Декілька собак, декілька котів, яких ми підкормлюємо. Ось і все, що я тут бачив. А, ще, до речі, курі є. Там декілька бігають. Ми їх також підкормлюємо, тому що тут людей залишилось зерно. Так, друзяки, ось це ось бібліотека руського міра. Чому знаю, що таке, що це бібліотека? А ось там написано було. Там така табличка синя. Написано, що це бібліотека. <clears throat> Але якщо нема школи, да, нема дітей, то і бібліотека руському міру також не потрібна. Все, що потрібно знати, це цар і партія. Єдина Росія. Ось так ось тепер виглядає колись дуже гарне село. Я впевнений, що воно було дуже гарне. Судячи з того, які тут були охайні будиночки, судячи з того, скільки тут техніки біля будиночків. Дивіться, який прильот був. О, то це село було дуже гарне. Але прийшли господарі і навели тут порядки. Такі, як мають бути. Такі, як мають бути. В їхньому